Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. З недавніх пір я замовив собі декілька камнів для заточування ножів. Самим першим камнем, який я придбав, це був ось такий. Я його купував в Епіцентрі за зовсім смішні гроші. А потім я вирішив придбати собі більш такий ширший і більший з підставкою камінь. Тому що на цьому камні взагалі не написано було, яка зернистість. Тому я вирішив придбати собі ось такий. Тут у нас 1000 і 3000. А також є гумова така підкладка, яка не дає під час точіння ножа ковзатись каменю. А також окремо я придбав собі ось такі фіксатори для ножа, які задають правильний кут, але стикнувся з проблемою. Перший, який я купив фіксатор, він був ось цей. І яка з ним проблема? Коли ми вставляємо сюди ніж, виставляємо приблизно кут, який нам потрібно задати. Бо від того, як близько ти надіваєш, бачите, є такі ножі, як у мене дрібні, які не виставляються ось так. Ти так не зможеш заточити, якщо ти повністю до упора його засунеш. Тому я виставляв приблизно десь ось так. І коли ти робиш рухи на себе по камені, ці білі керамічні накладки випадали. Одна із них навіть лопнула. Ось ви можете на це подивитись. Тут тріщина. Я силою їх туди запхав, доточив все-таки свого ножа, але зрозумів, що це не вихід із ситуації і цей фіксатор кута мені не допоможе правильно заточувати свої ножі. Потім я придбав собі ось такий фіксатор, також в Епіцентрі. Він вже має два таких керамічних ролика, які зафіксовані зліва і справа, і прокручуються. І коли ви робите ті самі рухи, цей ролик не випадає, а прокручується, і при цьому ви не відволікаєтесь на інші проблеми, які виникають під час заточування ножа. Так як я новачок і взагалі Можна сказати, перший раз користувався такими камнями. То самотужки на око виставити правильний кут у мене ще не виходить, тому я користуюсь такими фіксаторами. А деякі майстри, які вже непогано навчилися гострити ножі, вони не використовують дані фіксатори або взагалі не використовують такі камені, тому що є багато сучасних аналогів, там де фіксується ніж. Я зараз вставлю фотографії з прикладу. І фіксується камінь. Ви виставляєте кут і затачуєте свій ніж так, як ви забажаєте. Ну що ж, давайте я покажу, як відбувається ця процедура, тому що камні у нас незвичайні, їх потрібно перед використанням замочувати у воді. І це обов'язково. Камінь потрібно занурити під воду. Приблизно залишаєте його на 10-15 хвилин, поки він повністю не промокне. До речі, поки наш камінь промокає, хотілося б вам нагадати, якщо ви ще досі не підписані на мій YouTube канал, то зараз у вас є можливість це виправити, поставити лайк, написати коментар, а ліпше порадити якусь більш сучасну точилку. Наш камінь повністю промок. Тепер ми можемо його збирати. Спочатку доверху поставимо тисячну сторону і візьмемо наш кухонний ніж, на нього одягнемо наш фіксатор, виставимо так, щоб ми змогли пройти повністю весь ніж від начала до кінця, зберігаючи приблизно однаковий кут. І ось такими рухами на себе ми підправляємо ніж. Два рухи сюди, два рухи від себе, два рухи на себе, два рухи від себе.
Ніж, в принципі, майже гострий, тому сильно правити ми його не будемо. Далі можна один проход туди, один прохід в іншу сторону. Десь приблизно ось так. Потім ми перевертаємо камінь на іншу сторону. Ми можемо перейти на 3000. Цей камінь вже гладесенький. І ось такими самими рухами ми вже правимо нашого ножа. Ну що, давайте подивимось на результат, що у нас все-таки вийшло, і як ніж після загострювання буде різати папір. Я думаю, це чудовий варіант для кухні, для дому. І, в принципі, самотужки можна до такого результату навчитись затачувати. Все, що вам потрібно, це YouTube, ніж, а також фіксатор і камінь. Це, можна сказати, один із бюджетних варіантів, як заточити ножа. Тому він мені і сподобався. Але я хочу вам нагадати, що я взагалі новачок і досвіду в заточуванні ножів у мене немає. Просто ділюся власним досвідом. Можливо, комусь це допоможе. А вам я дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!